Ще кілька століть тому держави були вільні ставитися до власних громадян, як їм заманеться. Суверени мали повну свободу дій у власному царстві, не маючи права втручатися в царство інших підданих, інших суверенів. А коли почало зароджуватися подвійне громадянство, його вважали огидним еквівалентом полігамії. Зараз уряди теж прагнуть контролювати людські ресурси, проте більшість із них приймають незворотні процеси глобалізації. На зміну приналежності до однієї держави приходять постнаціоналізм і транснаціоналізм. Але готові до цього відверто не всі. Привіт, неаполітичні! З вами Альона. Знаю, що у вас досі чимало питань до подвійного чи то множинного громадянства. Чому українцям так довго було зась,
В Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну то, а якщо ви маєте.
А, а тройное не запрещено.
а тепер раптом буде можна?
Ми чекаємо на вас. Сувенірів з-за кордону не потрібно. Привезіть, будь ласка, нам свої знання, свій досвід і ментальні цінності.
Чи доречно Україні визнавати множинне громадянство під час війни та кризи людських ресурсів? Де мають голосувати власники двох паспортів? Чиєму війську служити та кому платити податки? Чому альтернативний паспорт став товаром у капіталістичному суспільстві? З якими складнощами зіткнулися країни, які дозволили своїм громадянам мати другий паспорт? Та чого бояться ті, хто досі не дозволяє? Нумо досліджувати неаполітичні. Та чи ви точно неаполітичні, якщо досі не підписані? Перевірте і поїхали. Чи замислювалися ви, що подвійне громадянство дає людям можливість покращувати свої позиції у глобальній ієрархії? Ба більше, що у світі існує паспортний апартеїд, така собі глобальна нерівність, сегрегація за приналежністю до тієї чи іншої нації. Людям з паспортом Сингапуру, Японії або, наприклад, Франції раді фактично у будь-якій країні в будь-який час, тоді як з афганським чи суданським залишається сидіти вдома. Відповіддю на глобальну нерівність стало компенсаційне громадянство. Його ідею чудово сформулював ізраїльський професор Йосі Харпаз. За словами науковця, для людей з-поза меж Заходу другий паспорт стає преміальним доповненням, а не заміною основного. Мовляв, свіжоспечені власники таких паспортів не емігрують, а забезпечують собі кращі можливості, які не може запропонувати їм основне громадянство. Можливість вільно подорожувати, Отримувати послуги, мати бізнес, житло, не проходити митницю, а іноді і голосувати в кількох країнах одразу. Погодьтеся, звучить спокусливо. Наявність більш ніж одного громадянства стає реальною цінністю навіть для власників одного з найкращих паспортів у світі – американського. Це дозволяє їм не просто подорожувати, а й будувати життя довкола Європи. Ну а другий прихід Трампа надихнув американців ще й на страхування політичних ризиків. Тим, хто не має, до прикладу, ірландського або італійського коріння, громадянство Є С буквально продають. Наприклад, із золотою візою Португалії. Тобто відбувається так звана товаризація громадянства, або, як формулюють деякі дослідники, стратегічний підхід до нього. Тож сьогодні абсолютна більшість держав дозволяють набувати альтернативне громадянство другої держави без автоматичної втрати ними первинного громадянства. Законне поле множинного громадянства закріплене також профільною Європейською конвенцією. Її підписали ще в дев'яносто сьомому році у Страсбурзі, а Україна пізніше ратифікувала, до речі, без зауважень до множинності. Цікавий факт. Люди, які мають паспорти двох держав, називаються біпартидами. Ті, в кого більше, як у Коломойського, просто особи з множинним громадянством. Вже у двотисячному році Рада Європи визнала, випадки множинного громадянства неминучі, навіть якщо законодавство чи угоди спрямовані на їхнє зменшення. І поки одні держави намагалися їм запобігти, інші визнавали беззастережно. Найбільше держав поступово змінили свою думку, що другий паспорт – це погано, саме у цей період – дев'яності, початок двохтисячних. Ось як це вдало показали на інфографіці дослідники з Принстонського університету. Та коли йдеться про С Ш А, природа виникнення подвійного громадянства сягає історичного періоду подолання рабовласництва. чотирнадцята поправка до Конституції забезпечила, щоб звільнені раби та їхні діти були громадянами. Тепер ця норма заохочує вагітних перетинати американський кордон, щоб народити. Такі дії називають туризмом народження. Ледь не першим своїм указом відомий борець з незаконними мігрантами Дональд Трамп спробував завадити цьому явищу. Але федеральний суддя назвав указ відверто неконституційним і заблокував його. Толерантність до другого паспорта часто мотивується поверненням етнічної політики до зовнішніх родинних меншин. Мовляв, видаючи свій паспорт, країни сприяють транскордонному національному будівництву між батьківщиною та діаспорою. Український президент аргументував ідею дозволити множинне громадянство саме цими міркуваннями. Дихотомія полягає в тому, що коли це стосувалося, наприклад, Угорщини, офіційний Київ був не в захваті від такого збирання меншин під своє крило. А Будапешт на чолі з Орбаном та Сіярто справді створив регіональну напругу, роздаючи паспорти етнічним угорцям сусідніх держав.
За Порошенка українське Ем Зе Ес навіть оголошувало угорського консула персоною нон-грата за роздачу угорського громадянства в Береговому. Адже в Україні завжди визнавалося лише одне громадянство. Хоча карати тих, хто спокусився на другий паспорт, механізму ніколи не було. На відміну від Словаччини, яка після дій Будапешта взагалі почала забирати громадянство в тих, хто не може визначитися, угорець він чи словак. В наукових джерелах такий підхід часто називається негативним у контексті права людини на громадянство. Але контекст має значення, і країни Балтії та й Україна розуміють це як ніхто. Вони насторожено ставляться до подвійного громадянства, і причина тому агресивна паспортизація, яку проводить Росія. Ер Еф роздавала свої паспорти абхазам та осетинам у Грузії, що стало приводом для військового втручання, яке прикрили захистом громадян. Ту саму модель дестабілізації використовують окупанти на українських територіях. Колись червоні книжечки з куркою на обкладинці активно нав'язували і мешканцям самопроголошеного Придністров'я. Але потім зрозуміли, що їм треба платити пенсію, і зробили все можливе, аби фактично анулювати ці так звані громадянства. У країнах Балтії також проживають великі російськомовні меншини. Тож Естонія серед того малого відсотка країн Є С, які категорично не дозволяють своїм громадянам мати другий паспорт. У Литві фактично те саме. Другий паспорт дозволений у дуже виключних випадках, наприклад, за спортивні заслуги. Але для цих випадків є механізми його позбавити. Якщо щось пішло не так, і власник двох паспортів, наприклад, надто загрався з Росією. Через таку суворість Литва втрачає близько тисячі громадян щороку. Мовляв, вони б і хотіли залишити собі литовський паспорт, але закон забороняє. Тому Вільнюс здійснив уже кілька спроб змінити конституцію, передбачивши чіткий перелік країн, з якими дозволено мати паспортний адюльтер. Але значна частина громадян просто ігнорує цей референдум. У цілому ж, одна з найбільш поширених причин, чому країни не хочуть визнавати множинне громадянство, їхні претензії на виняткову лояльність. У Китаї той, хто претендує на інший паспорт, автоматично втрачає китайський. А Тайвань підходить до цього питання вибірково. Своїм уродженцям там дозволяють мати другі паспорти, а іноземцям у себе, які давно проживають і хочуть натуралізуватися, ні. Кажуть, спочатку відмовтесь від початкового громадянства. Інакше це матиме значний негативний вплив на фінанси, соціальне забезпечення та національну безпеку Тайваню. Так само це працює і в Японії. Або, наприклад, у Кореї. Цікаво, що робити гіпотетичному іранцю, який хотів би натуралізуватися в цих країнах, але фізично не може здати свій паспорт Бо зречення в цій країні заборонено. І не тільки в цій, їх кілька десятків. А от громадянин Сингапуру не може вийти з громадянства, якщо він не відслужив за призовом на військовій службі. Взагалі-то не поодинокі випадки, коли уряд вагається із запровадженням подвійного громадянства саме через побоювання, що громадяни зможуть уникати військової служби. Це, наприклад, актуально для Південної Кореї. Та ці приклади більше винятки, ніж правило. Адже в абсолютній більшості країн світу множинне громадянство було нормалізовано як інцидент глобалізації. Справді, привілей мати кілька паспортів одночасно неодмінно тягне за собою силу-силенну практичних суперечностей. Від того, які податки кому платити, до того, в якій армії служити та на яких виборах голосувати. І на цих кейсах я пропоную зупинитися детальніше. Щойно у гру вступають питання безпеки, грошей або влади, дизайн щасливого і безтурботного множинного громадянства руйнується. Хрестоматійний приклад, який наводять науковці – евакуація громадян Канади з Лівану під час війни Ізраїлю з Хезболою майже двадцять років тому. Майже сто мільйонів доларів витратив тоді канадський уряд на те, щоб витягти звідти своїх повітряним і морським транспортом. Свої, утім, повернулися до Лівану, щойно небезпека минула. Адже єдине, що пов'язувало більшість цих людей з Канадою – паспорт за правом народження. Це спричинило суспільну дискусію. Який обов'язок має Канада допомагати власникам канадських паспортів, які не проживали і не платили податки Канаді протягом десятиліть? Колись канадський романіст Ян Мартель описав свою батьківщину як найкращий готель на землі, зробивши їй комплімент. Але з часом цей вислів увійшов у вжиток як іронія. Насолодіться перевагами країни без обов'язків, скористайтеся зручностями і їдьте геть без сплати рахунку. Зовсім інакше це працює у США. Бізнес-підхід вигаданий задовго до бізнесмена Трампа на чолі держави. Хочеш називатися американцем – плати. Незалежно від того, у якій країні фактично проживає власник паспорту та скільки паспортів має. Він зобов'язаний щороку декларувати свої надходження і сплачувати податки. Одного разу із цього приводу навіть публічно обурювався Борис Джонсон. Колишній прем'єр Великої Британії, а на той момент мер Лондона, відверто не розумів, чому має сплачувати драконівські податки штатам від продажу свого будинку в північному Лондоні. З огляду на те, що не жив у США з п'яти років. Але стоп. Вас взагалі не дивує, як це в мера, а згодом урядовця взагалі може бути подвійне громадянство? Питання доступу біпартидів до публічної служби, держскарбниці та нацбезпеки викликає питання не лише у нас з вами, адже може порушувати принцип вірності. Так, наприклад, в Австралії, яка в цілому дозволяє множинне громадянство, забирають мандат у парламентарів, якщо дізнаються про альтернативне громадянство. А іноді дослідники взагалі задаються питанням про доречність виборчого права одразу в кількох країнах для власників двох паспортів. Мовляв, кожен повинен мати рівну владу над світом через голосування. І якщо недоречно голосувати двічі на одних і тих самих виборах, то чому декому має бути дозволено голосувати у двох різних місцях? Хай там як, у дві тисячі шістнадцятому році Джонсон Нюк таки відмовився від американського паспорту, поклавши край рокам неоднозначної лояльності, і, ймовірно, позбавившись від великого податкового рахунку. Що ж до військової служби, в ідеалі це питання мають вирішувати міждержавні договори, щоб уникнути багаторазової військової служби. Наприклад, Європейська конвенція про громадянство передбачає, що людина служить тій державі, на території якої постійно проживає. Це, до речі, максимально утилітарний і зручний підхід. Коли громадянські та соціальні права і обов'язки, куди ж без них, базуються не на громадянстві, а на резиденції. Але в теорії все завжди простіше, аніж на практиці. Взагалі, дослідження, засновані лише на вивченні закону, не обов'язково відповідають життєвому досвіду мігрантів, а з застосуванням договорів подекуди виникають проблеми. За останнє десятиліття відбувся значний прогрес у картографуванні законів про громадянство в усьому світі. Однак впроваджувати закони різних країн на практиці, щоб вони не суперечили один одному, ой як непросто. З огляду на те, що чимало українців упродовж останніх трьох років на законних підставах опинилися у Європі через війну, соціологи вирішили поцікавитися в них, а як щодо паспорта? Навесні двадцять четвертого КМІС опитав українців у трьох країнах, де біженців найбільше – Німеччині, Польщі та Чехії. Не подали і не планують цього робити третина опитаних. сорок п'ять відсотків загалом хотіли би другий паспорт, дванадцять відсотків вже чекають на рішення, а сім зізналися, що вже мають громадянство іншої країни. А що ви думаєте? Можливо, дозволивши подвійне громадянство, ми матимемо більше шансів і на створення лояльної діаспори, яка буде будувати мости з Європою, і на повернення людей, які отримали новий паспорт, але через певний час таки вирішили повернутися. Чи Україні, на вашу думку, все-таки варто побути осторонь трендів глобалізації, як Сингапур або Естонія, як Тайвань або Південна Корея? Чемно дискутувати, як завжди, можна в коментарях. Особливо допитливі можуть знайти в переліку джерел до цього відео стенограму засідання Верховної Ради від далекого дев'яносто першого року. Зараз вкрай цікаво читати ці діалоги майже сорокарічної давності, Про те, чи варто українцям дозволяти множинне громадянство, турбота про росіян та апеляції до того, що подвійне громадянство визнається майже у всьому світі. Та маємо, врешті-решт, що маємо. Конституційна норма про визнання єдиного громадянства, відсутність чіткої визначеної заборони на другий, третій, четвертий паспорт і ратифікована Європейська конвенція, що передбачає множинне громадянство. Що з усім цим робити, Конституційний суд поки не сказав. Подання дев'яноста дев'яти народних депутатів лежить на розгляді з грудня двадцять першого року. Справа розглядається Великою палатою суду вже два роки. Президентський законопроєкт, який депутати вже тривалий час готують до другого читання, передбачає право українців на інші паспорти, а громадян інших держав на українські. Але тільки тих, які визнають територіальну цілісність України та збройну агресію Росії. Як визначити тих, хто не визнає? Один критерій прописаний чітко – голосування проти резолюції ООН дві тисячі чотирнадцятого року про територіальну цілісність України. Проти, до речі, голосували одинадцять держав: Росія, Вірменія, Білорусь, Болівія, Куба, ка ен де ер, Нікарагуа, Судан, Сирія, Зімбабве та Венесуела. Законопроєкт, який може стати законом, передбачає як умови прийняття в громадянство, так і підстави для його втрати. Зокрема, українцем можна буде народитися в Україні у батьків іноземців, а тим, хто хоче натуралізуватися в дорослому віці, пропонують скласти мовний іспит, дотримуватися чинних законів і п'ять років проживати в Україні легально. А от майже всі підстави для втрати громадянства пов'язані з нацбезпекою, як от добровільне отримання російського паспорта чи, наприклад, служба на контракті в держави-агресора. Окей, з точками входу і виходу наче все зрозуміло. А як же з правами та обов'язками біпартидів, спитаєте ви? Якщо ви дивилися наше відео про те, як створюються закони в Україні, скоріш за все поцікавилися б вердиктом Головного науково-експертного управління Верховної Ради. А висновок ГНЕУ цілком логічний. Визнання Україною множинного громадянства потенційно може створювати проблеми з проходженням військової служби, оподаткуванням, забезпеченням дипломатичного захисту, лояльності відносно інших держав, ухилення від проходження військової служби та судочинства. Виникатиме також проблема справедливого надання освітніх, медичних послуг особам з множинним громадянством, які перебуватимуть за кордоном і не сплачуватимуть податки, тобто фактично не виконуватимуть свої обов'язки перед Україною, каже нам ГНЕУ. Напевно, надихаючись канадським досвідом. Що ж, можна було б, як і США, змусити платити податки кожного, навіть тих, хто не житиме в Україні. Питання лише в тому, чи багато було б охочих зберегти за таких умов український паспорт. Ба більше, отримати його як додатковий.
Світ так чи інакше рухається в бік прийняття або принаймні терпимості до множинного громадянства. Так коригуються відносини між людьми та політичними спільнотами в демократичних системах. Більшість країн хоч і не спонукають громадян брати другий паспорт, принаймні проти цього не заперечують. Не дуже заперечувала і Україна, на відміну від певної кількості країн, які так і не змирилися з фактом множинного громадянства. Українці, що виїхали досить давно, натуралізувалися в тих країнах, де це дозволено, і залишали при цьому український паспорт у кишені. Тож, фактично, з ухваленням більш ліберального законодавства для українців, які вже покинули батьківщину, не зміниться особливо нічого. А от для іноземців, які захочуть собі ще й український паспорт, життя значною мірою полегшиться. Відповідаючи на питання, чи готова до цього Україна, слід мати на увазі не тільки етнофобію, а й міркування справедливості. Чи готові українці платити за своїх нових громадян? Надавати їм такі ж самі, як собі, права і такі самі ж обов'язки. Поки що пропоновані до законодавства зміни приділяють цим питанням недостатньо уваги. А що думаєте ви, неаполітичні? Розкажіть в коментарях і почитайте, що думають інші. Заодно перевірте, чи натиснули ви кнопку підписатися. До зустрічі, неаполітичні. В Сінгапурі були літаки, а, блін, в Британії гелікоптери. Аж будинок трясеться від них. Двохтисячних. Дислексія, дислексія. Нахіра комусь зараз той американський паспорт? Я не розумію. Наче можу, наче вмію. Може, і не вмію, але ж... <laughs> Що робить? Питання доступу біпартидів до публічної служби, держскарбниці... Держскар... Скар... Скарбниці. Держскарбниці. Зокрема, українцям можна буде народитися в Україні у батьків імозе... Що, іноземців? Альона ж.